Ніхто достеменно не може сказати, коли й де саме вперше виникла людська цивілізація. Давні люди уявляли собі Всесвіт як великий рід, що складається із землі, неба, моря і підземного світу. Вони не відокремлювали себе від природи і переносили на неї свої власні риси, людські почуття і стосунки. Міф в перекладі з грецької означає слово, оповідання, переказ. Міфи – це перекази, що розповідають про виникнення явищ природи та предметів матеріальної культури. Що ж уявляє собою міф? Ви бачите це на презентації. Міф дуже схожий до усної народної творчості, тому що автор його колективний. Текст має свої варіанти, оповідач може вносити зміни. Передається від оповідача до оповідачу. Існує в усній формі, а записані вони були збирачами пізніше за часом створення. Міфи і міфологія – це засіб пояснення світу давньою людиною, спроба дати відповідь на запитання, як з'явився світ, як і що створено. Міфи пояснюють походження тварин, рослин, гір, морів, рік. Вони діляться на декілька видів. Це космогенічні, про походження Всесвіту та небесних світів, пояснювальні, про походження природних явищ чи соціального життя, та про народження та діяння героїв, напівбогів та богів.
Які ж є головні ознаки міфів? Це колективний автор, герої, боги, напівбоги, титани, духи, першопредки, олюднення й одухотворення природи, гіперболізація, перебільшення. Вони пояснюють природу Всесвіту і пояснюють життя на землі.